Ну і наразі дізнаємося ситуацію у місті Златопіль на Харківщині, де, нагадаю, сьогодні близько дев'ятої сорок російські військові завдали ракетного удару по місту. Попередньо двома балістичними ракетами «Іскандер-М» повідомили в Telegram Харківської обласної прокуратури. І детальніше про наслідки атаки дізнаємося від златопільського міського голови Микола Бакшеєв з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю слухачі, глядачі. Так, насправді близько дев'ятої сорок наша громада зазнала з ракетної атаки з боку Російської Федерації. Сьогодні, зараз ми підводимо підсумки цієї атаки. Вже відомо про сім постраждалих, які звернулися до нашого закладу охорони здоров'я. Також декому допомога була надана на місці, і вони відмовились від такої госпіталізації. Що стосується місця завдання цього ракетного удару, це об'єкт критичної інфраструктури, там виведено з ладу підстанція електрична, і зараз ми маємо складності щодо відновлення електропостачання. Ця ділянка виведена з енергозабезпечення міста. Друге місце припало на приватний сектор, і там зруйнована будівля пошти та відділення банку. Так, так само зараз відновлюємо там, організовуємо відновлювальні роботи та повертаємо людям електропостачання та ті сервіси базові, на які вони мають.
До речі, без світла залишились тільки мешканці Златополя чи і сусідніх сіл, населених пунктів поблизу?
Частина з міста Златопіль знеструмлена там, де прийшлися ці удари. Тобто це переважна міська забудова, багатоповерхова забудова, вона має світло, має воду, тепло та решту сервісів. Ті ділянки, де у нас відбулися ці прильоти, вони станом на зараз знеструмлені, там ведуться відновлювальні роботи.
Пане Миколо, от я зачитую інформацію, подану від прокуратури. Там кажуть про як мінімум дві ракети, які були, яким були завданий удар. А обласне, керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у етері «Єдиних новин» сказав про три, ймовірно, ракети «Іскандер-М». Чи є у нас уже якісь більш-менш точні дані, скільки і чого все-таки було влучань?
Ну, я можу підтвердити факт з трьома. Обласна прокуратура дала попередні дані, бо на одному з об'єктів, який знаходиться за містом, відбулося два прильоти послідовні, так вже як в, в традиції чи тактики цієї е, е, країни. Після того, як відбувся один, і ми розпочали відновлювальні роботи, там був повторний удар нанесений. В центрі міста ще одне місце, яке було уражено однією ракетою.
І ви казали про сім людей, так, які отримали травми різного ступеня, звернулись до е, якраз за медичною допомогою.
Так, їх є більшими, це ті, які пройшли і були зареєстровані в нашому закладі охорони здоров'я.
Коли востаннє щось подібне?
Але решта мали, вони переважно мають легкі пошкодження, але одна людина з більш складними пошкодженнями була переведена до обласного закладу охорони здоров'я.
Угу. Скажіть, будь ласка, коли востаннє щось подібне було у вашій громаді?
Останній безпековий інцидент, пов'язаний з ракетними атаками, в нашому місті був минулого року влітку, червень місяць, під час похорон бійця офіцера Кракену. Тоді ми зазнали та, ну, жертв серед населення, саме загиблих не було, але кількість поранених сягала близько сорока, і там вісімнадцять будівель багатоповерхової забудови були без вікон на той момент. Зараз ми щодо пошкодження житлового фонду уточнюємося. Вони є, але про кількість будинків не можу точно сказати, бо це переважно приватний сектор. Там працюють зараз наші комунальні служби, кому потрібно, надають допомогу з закриття віконних пройомів. Вже виведені люди і бригади. Також тривають роботи з розчистки під'їздів і обстеження місць цього інциденту для того, щоб уточнити дані по можливим постраждалим чи якимось руйнаціям, які впливатимуть на подальшу експлуатацію критичної інфраструктури.
Скільки часу треба зараз на те, щоб ліквідувати оці наслідки? Чи можемо спрогнозувати?
На жаль, один з об'єктів критичної інфраструктури пошкоджен суттєво, там підуть тижні, бо виведена з ладу підстанція десять на нуль чотири кіловольта. Зараз ми шукаємо подібний трансформатор і після того, як він буде знайдений, зможемо оцінити самі монтажні роботи, скільки вони займуть часу.
Критична інфраструктура зараз працює у більш-менш звичному режимі, тобто чи забезпечені лікарні, школи і все інше?
Споживачі наші, це ну, об'єкт, який займається водопостачанням та водовідведенням, вони не відчують цієї важкої роботи комунальщиків. Ми задіяли, задіяли резервні схеми, але вони не є такими стандартними, тобто нам, однак, треба відновити попередню схему водопостачання та водовідведення в місті.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нас, розказали, яка зараз ситуація у місті. Микола Бакшеєв, Златопільський міський голова, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам за те, що доєднались. Нагадаю, що е, ми говорили якраз про ракетну атаку, як нам підтвердив пан Микола, тричі були влучання по об'єктам у місті Златопіль на Харківщині, як мінімум у двох місцях, і семеро людей отримали поранення такі, що все-таки зверталися до лікарів, але більше, але значно більше людей мають зараз поранення, скільки точно ще підраховують.